Привіт! Вітаю вас на каналі і хочу сказати, от зранку ти будуєш якісь плани, налаштовуєшся на щось таке позитивне, життя продовжується і так далі. Потім отримуєш повідомлення від доньки про те, що щойно пролунала повітряна тривога і одразу декілька вибухів і все трясеться. І між тим, одночасно я отримую повідомлення в Інстаграм. Я ніколи про це не казала, але зараз я скажу. Люди, які з мого міста, вони виїхали з початку повномасштабного вторгнення. Я не знаю, як вони знайшли мій канал. Мені приємно, що є люди, які дивляться і пишуть такі слова подяки за те, що як наче дома побували, але є такі люди, які пишуть мені конкретно адреси, пишуть, як їм важко, як вони дуже сумують за нашим містом, і як так, щоб я пішла, познімала їх двір, ось такий, така адреса, такий будинок, такий під'їзд. Люди добрі, як ви уявляєте, що я буду ходити зараз це робити? Це щойно прийшло повідомлення, я думала, що від Каті знов мене всю трясе, а я читаю такий, я пишу, що, і, пробачте, я вас не знаю, будь-хто може мені таке написати, а може ця людина тут не живе, а я не знаю, чого вона хоче бачити той двір. І я пишу, що я зйомками на замовлення не займаюсь, хоча в мене зараз, знаєте, такий стан. Мені пишуть, що я жорстка людина і я їх не розумію. Ні, не розумію. Сумуєте, приїжджайте. Я розумію. Кожна людина, яка виїхала, вона має на це право і це її вибір. У вас є сусіди, у вас є родичі, які можуть вам ваш двір, вашу хату, ваш під'їзд. Це я під'їзди ще не знімала, розумієте? Ходити, зніма... вони можуть це зняти і в особисті повідомлення вам надіслати. Я вас не знаю. Я не знаю, хто з якою метою взагалі мені що може писати, щоб я щось знімала. Люди добрі, ви серйозно? Я не можу за Катю заспокоїтися, розумієте? А тут іще такі.
повідомлення. От як от, хоча зранку я налаштовувалась на те, щоб щось там якось хотіла розповісти, як ми вчора їздили наш в Розарій. Ем, який там кущ я бачила, я не знаю його назву. Я на резервний канал таке відео завантажила і казала, що ми обов'язково з вами приїдемо, коли вже нарциси, тюльпани будуть квітнути. І це місце, де можна зняти стрес. Взагалі, дійсно, це таке місто в Україні, де можна зняти стрес. Співають пташки, відчувається весна, природа. Так дуже гарно все. А зранку ось така фігня малята. Тому, якщо ви підписалися на мій канал заради того, що я піду, буду знімати ваш двір, буду публікувати це на YouTube-каналі у мене, навіть не сподівайтесь, не пишіть і відписуйтесь від мого каналу. Відписуйтесь. На замовлення такі речі я не знімаю. Пробачте. І ще один антистрес. Сіла зараз, куштую цукерку. Це я вам показую, кумаська пригощала, коли приїжджала до мене. Так про що я? Дуже смачна цукерка. Ось почала її вже їсти і хочу сказати, бачите, шоколаду тут не дуже багато. Чорнослив там, вялений і горіш, і горішок. Ну так це ж і самі можна таке зробити. Чорнослив продається, горішок поклала, шоколад зробила. І смачна така цукерка. М? Тому, дівчата, з кураги можна, до речі, таку цукерку зробити. Та будь-чого. Фантазія нам допоможе. Тому вирішила з вами поділитися. М-м, смакота. Взагалі, у мене сьогодні було за планом поїхати в Юск, купити ще такі мочалочки, губки. Мені дуже вони подобаються для посуду. Надовго їх вистачає.
І, до речі, коли я сюди це рідке мило, а це миючий засіб для посуду іншого кольору поналивала. А Владі каже, у нас що, нові ємкості? Кажу, та ні. Тут була прозора така, і вона як золотиста була, зараз зелена. Тут. Тому сьогодні не знаю. Зараз повітряна тривога, все закрито, куди йти. В мене є, а коли буде час, тоді поїду вже і буду купувати. В Києві вже відбій повітряної тривоги, але у нас тривога ще триває в нашій області. Катя написала, пішла мити волосся та буде збиратися йти по справах. А в мене якось зараз немає бажання кудись іти. Я зараз буду переодягатися та якусь роботу я собі вдома знайду. Почала готувати обід і згадала, як раніше гречку перебирала моя мама, моя бабуся. Почала теж перебирати. Це я ще давно купувала в сільпо, ціна тижня дев'ятнадцять, ну, майже двадцять гривень було. Це вже декілька місяців пройшло, це взимку було. І досі ото, навіщо набиратися? Але бачите, якщо не перебирати скільки її, то зараз перебираю. Буду готувати обід. Купувала такі стріпси, тут пів кіло. І думаю, ні, буде в мене і суп. Половинку поклала, нехай кипить. І замаринувала половинку, які там спеції до вподоби будуть. З цибулькою піджарю. А я раніше купувала очищена гречка була. І начеб там стільки всього не було. Або я не помічала. А це я якось перебираю і згадала, там щось по вулиці бігаєш, гуляєш в дитинстві, а бабуся гукає, або мама: Таня, йде гречку перебирати. Думаю, боже, навіщо вони ту гречку готують? В тебе очі добре бачать, то давай перебирай. Обов'язково. А потім я вже вийшла заміж, жила з Владіком у його батьків, а його батьки жили з батьками його тата. Як кажуть, свекруха на свекрусі. І щось бабушка заходить Владіка і каже: Таня, поперебирай гречку. І я, боже, тут ця гречка перебирати. Кажу, баба Надя, навіщо її перебирати? Як це не перебирати? А потім пішла така гречка, що очищена, вже такого немає. А якщо щось і є, то воно незначне, і коли ти промиваєш гречку, ти там, що побачив, Дістав та й все. А це чомусь захотілося перебрати. Думаю, ну, дешева гречка, можливо, буде з таким. І його то багато, такого чорненького чогось. Вже промила гречку, залила водою, нехай так постоїть. Ну, десь дивимось, скільки там. І чомусь ще пригадала, я не знаю, звідкіля, хто мені це сказав, але так, ми вже окремо жили з Владіком. І сусідка прийшла такого віку, як я, і бачить, що я перебираю гречку. І каже, а навіщо ти її перебираєш? Я кажу, ну як це? А вона каже, а я заливаю водою, і все таке зайве, те, що не потрібно, воно зверху, і потім я це зливаю. І я якось так і робила, щоб не перебирати. Вже ж хозяйка, розумієте? По-своєму все робиш. Але цей момент, коли з бабусею сидиш, перебираєш гречку, такі відверті якісь розмови були, так спокійно, якось так перебираєш ту гречку, то за то побалакаєш, то за це поговориш. Я хотіла лише готувати обід. Такі спогади чомусь пішли. Цибульку порізала. Зараз воно швиденько так все готується. Додам, хочу, щоб багато було цибулі тут. Гречка вже закипає. Швидко смажиться таке м'яско. Тут вже картопля, овочі, які подобаються. Я б сюди ще брокколі додала б. Було б смачно. Такий суп буде. І потім ще. А, зелень в мене закінчилася, тоді буде лаврушка. Ось так і краще буде. Все по-простому. Що їмо, то я і показую. Я оділа хустку, яку мені Катюня дарувала. До мене хай так буде. Гарно, файно. Трішки хочу зараз пройтись. І дивлюсь, у нас тут іще є, з'являються так потрохи, потрохи, потрохи. І, до речі, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, тому що я не знаю, як тут і що буде на цьому каналі. І для того, щоб ми з вами не загубилися, я посилання на мій резервний канал залишу в описі під цим відео.
Я тільки що спілкувалася зі знайомою, хотіла з нею порадитися стосовно того, чи потрібно в відео вставляти цей момент, коли я розповідаю про неприємне повідомлення. Бо це вже тривалий час в мене іде, і я завжди про це не казала на каналі. Але настрій відчувався, але я не казала, що там, як, думаю, та, нехай. Це таке вже, знаєте, моє особисте, чому я повинна комусь іще настрій псувати. Вона каже, ні, Таня, ти кажи, тому що виходить так, що люди хвилюються за свою безпеку, за своє життя, вони виїжджають, бо їм страшно, і це правильно, до речі. Е, а ми що тут, якісь безстрашні чи що? Тобто ти будь тут, але ще піди, тобі ще завдання якесь дають. Каже, ні, ти про це кажи. Бо, каже, так от будеш мовчати, то тобі будуть сипати такими повідомленнями. Думаю, о, якщо будуть сипати такими повідомленнями мені, <laughs> тоді мій канал буде йти в рекомендації, що багато людей буде бачити. Вона каже, боже, Таня, хто про що? Я кажу, та ну, це таке. Тому, мої дорогенькі, ви пробачте мене сьогодні за такі емоції, але вони справжні, я це відчуваю. У мене сьогодні такий настрій, я не можу посміхатися, коли думки зовсім про інше були, і, ну, ви мене розумієте. Тому дякую кожному за ваше розуміння, дякую кожному за те, що ви є. Бережіть себе. І все буде добре, обов'язково, тому що як одна людина мені написала, коли їй було страшно, каже, Тань, напиши, що все буде добре. І я їй пишу, все буде добре. Вона каже, як важливо почути слова, що все буде добре. Тому я кожному відео кажу, все буде добре, обов'язково, завжди так не буде. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.